Господарство створене в 2006-2007 рік. І я як закінчив 2007 року, то вже з 2007-2008 десь приблизно почав тут працювати. Поголів'я ми тримаємо зараз на даний момент 1200 в общому. Молочних виходить в нас 400-500 голів, да, а далі тоді молодняк і так далі. Культури, значить, трав'яні відведені в нас 300 гектарів, плюс кукурузи 400 гектарів для силосу і корнажу. А для ці трав'яні це у нас сінаж, сіно і те, що ми збираємо технікою куновською, це плюс сіно ще ми додаємо сюди. Перш за все, люцерка, потім ми кукурузою. Кукуруза це як іде як на зерно, так і на силос. Потім ми в цьому році розпочали корнаж. І сінажом, можна сказати, весь етап тут закінчується. Чим убираємо силос, це Ягуаром. Техніка Ягуар, це дуже чудовий, гарний комбайн. Я, чесно, скільки було комбайнів, це в нас і зернові, ну от іменно силосний мені понравився, ну, гарна машина. Далі у нас корнаж теж силосним комбайном прибирається, а трав'яні, люцерка – це кун, косарка, плющилка, так як я казав, і прес-підбирач. Процес відбувається, виїжджаємо ми обратно же куновською технікою, косарка, плющилка. Дуже правильне рішення Кун придумав, це, що є плющилка. Плющилка служить для того, щоб видавлювати воду, влагу видавлювати, да, і тим швидше буде збирання сіна або сінажу. Як відбувається сам процес? Покосили і через 40 минут починаємо грабками збиваємо в два валки, і потім відбувається процес збирання, це прес-підбирачем. Якщо бувають такі часи не в цьому році, поза тому році, зараз щось помінялися кліматичні умови, постійно, ну, виїхали, покосили, приходить час, там 12 година, забирати його із поля, тут раз і йде, пішов дощ. І була прийнята Прийнято взяти ворушілку. Що вона робить? Вона обратно розкидає валки, розкидає іменно, як сказати, ну, рівномірно, да, так, щоб швидше продуло вітром, сонцем висушило. І, звісно, сама процедура трішки затратна, то що це вже йде другий процес, третій процес, але це треба, це собирати треба, з поля забрати усе потрібно. На той момент, коли ми вибирали цю технологію, ми зразу, да, в нас прес-підборщик був, ми потім купили рулонний, це в нас, як він виходить, прицепний, рулонний прицепний агрегат. Але, як би сказати, технології йдуть далі, порахували, що і подивилися на виставках, і побачили іменно на цій виставці кроновську техніку. За кроновську техніку скажу, чудова, прекрасна техніка. Є моменти по сервісу, по запчастинах, але все ж пішло, ми ж вважаємо, як і, ну, як і економічно, як буде правильно. Ну, вийшло, що у нас іде тільки один процес, як прес, зразу виходить на рулонну систему і все. Це робить одну операцію, один тракторист і одна, ну, трактор і прес.